The surveillance footage that was captured inside of a Los Angeles hotel in twenty sixteen allegedly.
Якщо я вас на секундочку попрошу уявити найгіршого злодія, який ви можете просто згадати за всю історію кінематографії або, наприклад, особистого там життя, от кого ви згадаєте? Можливо, хтось каже Танос, можливо, Джокер? Та, він справді лиходій. Але що, якщо я вам скажу, що якщо мене це спитають, я вам скажу, що це ПіДіді. Побачивши повний список, в чому звинувачують сьогоднішнього героя, я спочатку подумав, що, можливо, якщо об'єднати Таноса, об'єднати Джокера, взяти того людину, оцього товстенького чоловічка смішного в окулярах з історії іграшок два, об'єднати їх всіх в одного супер-мега-злодія, усі вони порівнянні з ним будуть просто невинні зайчики. Адже сьогоднішній персонаж насправді жахливий. Перед тим, як продовжити, хотів би вас попросити підписатися на цей канал, адже вісімдесят відсотків людей, які дивляться мої відео, досі не підписані. Я сподіваюся, що до кінця осені доб'ємо двадцять тисяч. Був би вам дуже вдячний, якщо ви мені з цим допоможете. І ми продовжуємо. Сьогоднішнього героя звати Шон Комбс, в музикальній індустрії більш відомий як ПіДіді. Людина, яка написала дуже-дуже-дуже давно якийсь популярний на той момент альбом музикальний, і з допомогою лише одної там пісні, яка, з, по-моєму, з Бігі, він став одним із чотирьох, здається, чи десяти мільярдерів в поп-індустрії, що дало йому величезний старт і змогу досягти те, чого він хотів, а саме влаштувати власну реп або поп-індустрію музикальну, щоб всі працювали по його правилам. Цю людину боїться майже кожен музикальний виконавець за кордоном, тільки ті, у кого є більше гроші і статки, можуть йому якось протистояти, і вони не бояться проти нього піти йому щось сказати. Кажуть, один із самих таких яскравих моментів, які досі згадуються, те, що е, на фотографії, там, де ПіДіді катається на велосипеді, здається, просто на прогулянці, п'ятдесят Cent пише в коментарях про те, що всі ми знаємо, що там немає сідушки, тобто він сидить е, на голій рамі, яка впирається, самі знаєте, йому куди. Я не буду розповідати всю біографію цього сьогоднішнього персонажа, тому що це нікому не цікаво. Я лише розповім самі цікаві речі, які виявились нещодавно правдою, те, в чому його звинувачували. І от буквально зараз у мене двадцять шосте нуль дев'яте на годиннику. По-моєму, два дня чи три назад його нарешті посадили, його нарешті засудили, і він буде жити в найгіршій буцигарні до кінця свого життя. Приблизно п'ять місяців назад Південний округ Нью-Йорка в судовому акті проти ПіДіді містив е, три обвинувачення. А саме, перше, це рекетерські змови. Щоб ви розуміли, що це таке, це типу якби наймати людей, щоб вони замість тебе вкоїли якісь злочини, підпали машин або, наприклад, власності якоїсь, можливо, прибирали якихось людей, самі знаєте в якому сенсі, і тому подібне. Секс-торгівля за допомогою сили, шахрайства чи примусу. Тобто людина, наприклад, викрадає ваш паспорт, маючи ваш паспорт і всю особисту інформацію, або, наприклад, відео ваше там інтимне, каже про те, що або ти працюєш отак от, або це все потрапляє в інтернет, або я тобі це все не віддам, і ти без цього всього просто нікуди не підеш і нічого не зробиш. А також третє – це перевезення для заняття про. Щоб ви це все розуміли, це все три головних звинувачення, які в нього були записані в судовому акті. Також не вказано у всіх звинуваченнях про те, що він влаштовував фрік-вечірки. Це так звані вечірки, де, наприклад, приходять якісь люди з вадами, наприклад, карлики, можливо, там люди без якихось кінцівок, тобто загалом інваліди і тому тому подібне. І вони влаштовували величезні оргії, поки за ними це все спостерігають. Це те саме те, що було на острові Епштейна. Якщо ви знаєте, що це таке, то ви знаєте, а якщо ви не знаєте і вам цікаво про це послухати, дайте мені про це знати. Самі знаєте, де можна про це написати. Усі ці вечірки – це і так жахливо, адже це знущання над людьми. Але що, якщо я вам скажу, що в так званих вечірках брали також участь неповнолітні діти? Та вам не почулося, саме неповнолітні діти, і є величезний список людей, яких підозрюють в тому, що вони були, брали участь і приходили на так звані вечірки, зустрічі, де також були діти. Цей список включає такі імена, як Леонардо Ді Капріо, Джей Зі, Бейонсе, Періс Хілтон, Аштон Кучер, Овард Стюарт, Рассел Бренд, Дженніфер Лопес, Меган Фокс і тому тому подібне. Тобто тепер ви маєте приблизну картину і маєте уявлення, наскільки жахливі речі робила ця людина, що вона взагалі могла, те наскільки вона була впливова в музикальній індустрії або загалом якоїсь там типу поп-індустрії і тому подібне. Подейкують, що смерті відомих музикантів пов'язують саме з тим, що вони встали якось на шляху ля ПіДіді, або, наприклад, не хотіли йти на його умови, не погоджувались і просто робили те, що їм подобається, те, що йому саме не подобалося, або якось йому заважало, і кажуть, що його просто компанія прибирала цих музикантів як непотрібне сміття, щоб вони просто не заважали саме ПіДіді. Отож, до самого цікавого. шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року колишня вже на той момент Касандра Вентура подала в суд заявку на саме на ПіДіді, писала цілий лист величезних звинувачень, які я для вас зараз зачитаю. Чесно кажучи, поки я це читав, я думав, що це просто список якогось там маніяка з фільму жахів, але насправді це все правда, це вже все є підтверджено, і цю людину вже за цих всі статті засудили. Зґвалтував пані Вентуру в її власному будинку після того, як вона намагалася залишити його. Часто бив кулаками, ногами та топтав пані Вентуру, що призвело до синців, розбитих губ, синців під очима та кровотечі. Підірвав машину чоловіка після того, як він дізнався, що романтично зацікавився пані Вентурою. Змушував пані Вентуру вступати в статеві акти з працівниками бізнесу під час мастурбації.
та зйомок зустрічей. Вибіг з своєї квартири з вогнепальною зброєю в погоні за конкурентом, керівником галузі, якою він зацікавився, який він, коли він дізнався, що він був десь поруч. Вимагав, щоб пані Вентура носила його вогнепальну зброю в сумочці, щоб їй було незручно, і продемонстрував, наскільки він небезпечний. Познайомив пані Вентуру зі способом життя, пов'язаним з надмірним зловживанням алкоголем і психоактивними речовинами, вимагав від неї отримання заборонених рецептів, щоб задовільнити його власну залежність. Якщо все це список лише того, що він робив по відношенню до своєї коханої людини, я боюсь представити, що він робив з іншими людьми, які йому не подобались, які були його просто колегами, люди, які йому якось просто заважали або просто не подобались. Тобто ви можете представити повну картину приблизно, хоча навряд чи ви це взагалі можете собі уявити, на що ця людина взагалі була спроможна і що вона робила по відношенню до інших. Також в інтернеті гуляє відео, де герой сьогоднішнього відео вибігає голий з кімнати, коли він дізнається, що його колишня дівчина, а саме Кейсі Вентура, намагається покинути готель, в якому вони зустрілися. Я не буду вам показувати повне відео, все, що там він робив, жахливі речі своєю дівчиною. Вам можу лише сказати, що повне відео є в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково переходьте по посиланню в описі під цим відео, щоб подивитися це відео, але дивіться на свій страх і ризик, і я вам його, чесно кажучи, не рекомендую переглядати, якщо ви дуже сильно вразливі. Після того, як це відео потрапило в мережу, завірусилося і всі новини почали просто обсмоктувати це, те, що таке насправді відбувається, і хотіли копати правду і дізнатися, що ж там взагалі відбувається за камерою. ПіДіді записав відео вибачення, да, вам не почулося, реально, відео вибачення. Він просто сказав про те, що мені немає вибачення, я не можу ніяк себе пояснити, я не можу пояснити свої вчинки, де він пояснює свої вчинки, каже, що це сталося, отак-то, так-то, на таких умовах. Просто записала відео вибачення в інтернет і думала, що всі про це забудуть, всі пробачать про те, що він побив свою власну дівчину, про те, що він підняв руку на жінку, про те, що вона не один рік страждала від нього. І він думає, що все це можна забути просто якимось відеовибаченням, там, де він дві хвилини начебто плаче, начебто він не читає вже якийсь сценарій, там, де він просто просить вибачення. Мене, чесно кажучи, трясе лише від однієї думки, що ця людина справді думала про те, що якимось відеовибаченням можна обійтися в такій ситуації. Також важливу річ я не зауважив, те, що його колишня дівчина була підписана е, на лейбл самого ПіДіді, там, де вона підписала контракт, що вона зобов'язана написати десять альбомів на його лейблі. Щоб ви просто розуміли, не у кожного відомого уже декілька років виконавця є десять альбомів, а то й навіть п'ять. Це величезна робота, це величезна праця, це величезна купа часу треба витрачати на це все. Це треба писати пісні нові, це треба писати все це з нуля.
Тобто це не робиться за якийсь день, місяць, тиждень. Це величезна робота, і поки вона не виконає умови контракту, вона не може перейти в інший лейбл. Тобто вона буквально була прив'язана до цього лейбла, і вона не могла нікуди піти і не могла порвати цей контракт, тому що просто контракт. Усе це ми обговорили лише про його колишню дівчину. Ми не будемо обговорювати інших музикантів, які мали постраждати або постраждали від рук саме ПіДіді, таких, наприклад, як Кід Каді. Е, можливо, хтось чув, можливо, хтось ні, але це від досить таки теж відомий за кордоном виконавець, і він мав загинути в автокатастрофі, якимось чудом вижив, і підозрюють те, що це зробив саме ПіДіді. І десь, здається, є навіть підтвердження те, що це був саме він, те, що йому хтось, він там чи замовив щось, чи попросив, щоб зробили щось з його машиною, тому що він просто не хотів іти на умови з ПіДіді, як я оце казав уже на початку відео. А тепер про те, як я дізнався про цю ситуацію, десь приблизно менше тижня назад я відкриваю TikTok і бачу, як хлопець каже, що друга година ночі, я не можу заснути, поки я не візуалізую собі, як виглядають тисячу пляшечок дитячого масла для масажу.
Look, bruh, it's two thirty in the morning, and I could not sleep until I actually hopped in the blender to visualize this. This is one thousand bottles of baby oil. This is insane. This is heinous, bruh. Like, literally a thousand? Like, bro, that's not a hyperbole. This is what a thousand bottles of baby oil looks like. Crazy.
Я думаю, типу, що за хрінь? Про яке дитяче масло він взагалі говорить? Він відкрив блендер, показав, як виглядають тисячу моделек е, дитячого масла для масажу. Подумав, що це якийсь прикол, якийсь англомовний, ну, прогортав собі далі. Через пару відео натикаюсь на ще одне відео. Там жіночка вже розповідає про те, що ми не знаємо і не розуміємо, як виглядає тисячу пляшечок якогось масла для масажу для дітей. Я не розумію, про яке масло взагалі йде мова. Через пару відео мені стало усе ясно. П'ять місяців назад, коли поліція пов'язала і заарештувала ПіДіді, вони влаштували рейд на його будинок, де вони конфіскували величезну кількість заборонених препаратів і величезну кількість доказів проти самого ПіДіді. Я не буду називати повний список усіх заборонених препаратів, там точно є амфетамін і тому так подібні оце такі о, заборонені речі, які я засуджую, максимально нікому не рекомендую. Але щоб ви просто розуміли, поліція заходить туди як маленькі діти в завод Віллі Вонка, де якісь шоколадні річки течуть, де все створено з якихось солодощів, з мармеладу і тому подібного. Тобто це, так би мовити, рай для того, щоб просто все-таки пов'язати цю людину і засадити її до кінця життя. І приблизно дев'ять Вісім днів назад, тобто шістнадцятого вісімнадцятого вересня, поліція влаштувала повторний рейд на його будинок. І окрім величезної кількості доказів, які вони повторно зібрали в ще більшу користь проти ПіДіді, вони також виявили величезну кількість лубрикантів і дитячого масла для масажу, а саме так званих тисячу пляшечок е, дитячого масла для масажу. Купа зараз мемів гуляє по інтернету, приколів про те, що поліція рейдить оцей будинок ПіДіді, там де всі підсковзуються, падають. Тобто цей мем, е, ну він реальний, це правда. І щоб ви розуміли, що таке тисячу пляшечок, одна пляшечка десь приблизно двісті мілілітрів. У них там буває і там і по літру з чимось, і таке, і там навіть на фотографії видно, що ті пляшечки, ну, не маленькі у порівнянні з самою поліцією. У мене є величезний список усіх злочинів, те, що встиг вкоїти ПіДіді, в чому його обвинувачують, до інших так званих зірок, які від його рук постраждали. Якщо вам буде цікаво, посилання буде доступно для спонсорів цього каналу. Все, що треба, це оформити спонсорство, наприклад, за саму мінімальну ціну за десять гривень, перейти в вкладку «Спільнота», і там буде посилання на Google Диск, де спеціально для вас буде переведено усе на українську мову. Дякую вам величезне за підтримку. Хотів би подякувати також ось цим людям, які задонатили з минулого відео на нову камеру. Я збираю на нову камеру, вона капець, яка взагалі не дешева. Я, звичайно, сам стараюся, а тому дякую величезне цим людям. За прикладом, ПіДіді лише доводить про те, що гроші можуть робити жахливі речі з людьми, такі як вживання заборонених препаратів, бити інших людей або прибирати їх зі свого шляху, бити власну дівчину і думати, що тобі за це нічого не буде, влаштовувати вечірки там, де будуть якісь люди з якимись вадами або діти, які не досягли віку статевого дозрівання, і купа інших злочинів, які поки що ще невідомі, але рано чи пізно вони всі вспливуть назовні. Я вас дуже сильно всіх люблю, цілую, обіймаю. Бажаю вам всього самого найкращого та до зустрічі.